Відмітку, знаєш? Типа маркерні палички, довжину перевіряв. Всім привіт, рибацюги. Ну що, ми за два тижні вибралися на риболовлю. Тестуємо ексклюзивну серію від Ukrfish. Це у нас метод Stick Mix. Ми взяли кріль полуниця і взяли тигровий горіх. Як його замішувати? Є гамарос, є мука криля, ліквід і флюодіп. Беремо гамарос, весь висипаємо до пельчику. Перемішуємо. Заливаємо нашим ліквідом. Тут є п'ятдесят грам сильно ароматизованого, нам стільки не треба, половину виливаємо з цього. Ось, половину ми вилили. Криля додаємо порційно, потім після замочування пелець. Трошки водою його зволожити. Так що і наш метод мікс вже майже готовий. Хай настоюється. Всім дякую за увагу, ну і нам гарної рибалки. Ну.
Він же там, він же там людей замахав, він же не сів, він же сюди добігав.
Ха.
Херово кинув.
Нормально. Ну не в кліпс.
Кліпс. Трансляцію включив.
Треба працювати.
Головне, що я паверу взяв.
Угу.
Все решта фігня.
О, це нормально.
Він класно пахне, ні?
Дуже, не кажу, навіть ліквіду не треба. Та це той червоний, певне, і оранжевий так пахне.
Типа солодкий, солодкий. А він аж так не пахне.
Ну. Прикол.
Буду зараз перезакинути. Бачиш, як він класно в вигляді оригінальний?
Ага.
Рівно ті. Тобі там не тяжко. шістдесят грам. І ще й на муло.
Хм.
Розумієш?
Угу.
Просто я почав кормити рибу.
Ну то я в шістдесят попав. Чи скільки? шістдесят п'ять, а то й сімдесят я поставив. сімдесят не докинув, шістдесят п'ять докинув.
Ну, курва дуже не знаю.
А,
Ого-го-го-го.
двадцять хвилин. Стартував він нормально.
Ти витягнув. Ти знімаєш, так?
Угу. Так що мені можна і не ловити <laughs> сьогодні. Головне, щоб хтось ловив один.
Що це таке? Раз ти, раз я.
Ну, чекай. Нічого собі.
Що? Я просто попросив, що він акуратно, знаєш.
Угу.
Е, я чекав на кліпсу, що він вбив мені кліпсу, щоб я встиг зняти, знаєш.
Угу.
Е, бо я думав, що щось. Щось трохи є.
Може, хоч двушка якась буде?
Ні, ні.
Ні?
Це я. Це він зайшов.
По хвильці взагалі нічого не видно. Точно?
Зараз подивимось.
Мені ж здається, що ні. Але... Ти, ти злів?
Ні-ні-ні, бери, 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 Юра. Бери, бери, бери. Тільки підсак. Є підсак, так?
Є, є. Дуплет. От твоя точка і спрацювала.
Нащо корм рибі, от скажи.
<laughs>
Де підсак?
Вот під ногами злів.
Я понял.
Я ж передів на свою голову.
А, вже не твій? Ну він же під твоїм.
Ага, я бачу. Да, дуплет. А він зараз тут під берегом почне.
Чекай.
Ого.
Ти підкрути трошки, але небагато, бо там швидкий. Що є?
Чи ж наш я розкладав свої фідера, ми ловили на дві двоє. Я хоч повиважую карповиками, щоб знати, як то.
Ні, хоч купити.
Та.
Є якийсь невеликий.
Ну, але диви, як він стартував.
Блять.
Ходи, ходи сюди. Ну, під берегом дає, ні?
Я його не візьму, той маленький так.
А чо? Я, я, то ми Амура п'ятерку брали в той підсак. Давай, зараз візьмеш. Все.
Є.
Ого! <laughs> Зійшов.
Ти що?
Зійшов.
Ай-яй-яй.
А який би був дуплет, ні?
Ну чекай, так має бути.
Клас. Що, нема? Пішов на тебе?
Ну.
Та це капець така покльовка була. Ах. А в мене хоч би пікнуло щось. Але це з дальнього того, так?
Так.
Ну це щось було гарне. Що, чекаємо ще покльовочки тоді. Нема нічого. Нема ніц. Або дуже якесь послужне. Ні, нема.
Ну, знаю. Я паровозило, але не знаю. Не ладно. Не знаю, куди пішов.
Що, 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 що? Та дай хоч одну рибу зловлю.
У мене є такий колега.
Каже, там, там мене зв'язано.
У мене є такий колега, приїжджає на рибу, все щось має позичити.
Я не чую.
І каже, блядь, на позичений на рибу, я такі маю лопату.
Це нормально, то що.
Ні, не
Фу, нарешті перша риба.
Там навіть більше.
В ролику не можна складати рибу. Типа мішок, а, і потім фотку робити. Мені кажуть, там ловлю без крота. О, хвойка.
Разом зі штативом полетів.
Ну, я не знаю.
О, диви. З хвостом.
Та як десятка.
Ну, диви, диви, диви.
Ні-ні-ні. Давай все-таки мій краще вчіпимо.
Він десь йде вже.
Я на змаганнях руку зламав. А ти тільки голова лишилася.
Як ти там?
Дві ручки.
Вже змучився. Єй. Дякую.
Давай викидай його.
Ти ще тяни, поки що, не спіши. Поки я його зараз витягну. Куди, наліво чи направо?
Якийсь маленький. Та й до, додому. Додому.
Але клюнув чітко. Ого, який те поводковий тоненький. За нижню губу.
Це якийсь камешки. Бери того гаврика туди.
шістдесят п'ять метрів перший раз працював. Легенько потягнув так. Ой-ой-ой-ой, не стартуй.
Диви, тягнувся сюди, як кусок трави якоїсь. А під берегом.
Враження є рибою.
Є чи нема?
Є.
Чекай, чекай, бо вже та.
Це твій. Є мій. Давай підсаку.
Карась.
Зараз. Та я витягну я так. Я так витягну.
Щоб не зійшов, я на підстраховці. О, гарний карась. А в мене що там? О, дзеркальний.
А,
Нарешті. Я тут ще дзеркального не ловив.
я столичко хорош. Ні?
Такий, як твій карась. Є.
Завжди тягне в воду.
Чекай, чекай, бо ж так далеко.
А можна кораблик? Юру, тут можна кораблик?
Можна, можна.
Каже, що можна, але я би йому не вірив.
Та й ж ловили. Рома навіть цей ловив. О, цей диви не рухається навіть.
То хай не рухається, ти його пусти. Він сам піде. Якщо більша риба, він буде стояти в стопорі. Він сам мусить піти.
Я чую. Он вже, що, на ту пішов? Він йде наліво. Добре, що не тобі направо.
Але похер, я перезакину. Ну можна, можна.
Але бачу, він почав попускати і.
Правильно. Коли більша риба, вона тупо стає і не рухається. Ну, походу.
Ну. Той на три так. А, той на три взагалі йшов.
Це все стає більша риба, знаєш.
До мене. Та й.
Пендлює вліво, ні?
Ну.
Тузик, курва, так бореться.
То ти бачив, він на старті так став зразу з сімдесяти метрів і. І не рухався.
Оранжевий тузик. Диви, диви, що робить.
Падло яке, ні?
Диви, диви. І це я вже не сильно так розпустив.
Де обходь?
А, парочка.
Обходь мене ззаді.
Ще не хочу. Та такий чого тузик? Серед тих всіх то нормально, я би сказав.
Так, так, стандарт. Десь двойка, два з половиною.
Це вже його форсую.
Не пусту.
Ола! Єс. Я думав, то в мене клює. А то рак клюнув, але. Ну.
Вже тут теж прямо перезакинув.
О, туди пішов. Нормально. Хм.
Чого ж ти так стараєшся?
Хм.
Ти маленький.
Хм. Гарний.
Але це аж під камишом.
Угу. Ні? Стоїть?
Ні, ні, він зараз піде. Він дуже сильна риба.
Ну, він все, мать маленький, але сильний. О. Давай, торпеда сюди. Угу. А ти кажеш. Бач, він тебе тягає.
Я просто це... Е, бери його.
Ну давай, давай. Ага.
Бачиш, я ж можу його ним рух.
Можеш.
Якщо я, звичайно, захочу.
Так. Ох. Давай, давай. Він вже почав розвертатися, так?
Угу.
Ну? Ні.
Розвернувся і втік. Дочекався.
Так.
Ну, десь сорок п'ять хвилин сидів, не перезакидав.
Файно, ні?
Ну, стартануло файно, а зараз подивимось. Поки що вперлося і все. О. Гай думав, що пустило, це капець. Знаєш, воно пікнуло легенько раз, а потім я так бачу чик-чик-чик і, і пішло.
Ага. Пошло.
Що, що клює? Зараз тут буде газувати.
Армагеддон. Я б зараз їбе.
Ні. Бач, на сімдесят.
Файно.
О. В тебе, давай, йди, йди. І Олега пішов. Є?
Так?
Клас. Дуплет зараз буде, дуплетик у нас. Ух.
Ні, ні. Але файна риба. О, вже тут так.
Є. Фух. Я з ним справився.
Ого, він тут світло.
Гарний, гарний.
Сюди.
Так, що це?
Десь на того боку.
А, аж він там? Та ти його сюди не перетягнеш.
Перетягну.
Аж через свою?
Ні, ні, туди, сюди, прямо.
Ну, ну. Я ж теж так думав, що ти вже сюди.
Я його звітом зараз виведу.
Давай.
О, давай його сюди. Гарний.
Падло мале.
Ну, починає вимахуватись тут під берегом. Ай, не видно. Yes. Yes. Дуплет черговий.
Мінус кілограм.
Ну, дев'ятсот п'ятдесят, так.
Тримайте.
Майже чотирнадцять, тринадцять шістсот, тринадцять шістсот.
одинадцять. З копійками.
Одинадцять з половиною, коротше.
Так.
Що? Два, а, тут два кілограми ваша того?
Один.
Сітка.
Ну, то дванадцять.
дев'ятсот п'ятдесят.
То дванадцять п'ятсот.
Ну,
А, ну так.
а ну, закрий, закрий зразу, Юр.
А, потримай, будь ласка. Скільки? два, чотири, шість.
Вісім.
Вісім. Думаю, більше.
Майже ще так раз. А тобі наш. Ай.
Натисни тут кнопку.
Дядько поїхав.
Ну що, наша рибка відпускається. Дивіться, який круг.
Майже дванадцять кілограм.
Все супер.